Доброго дня, Хапай Автолів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже гарний кросовер. Ось такий Opel Antara 2012 року випуску. Всі знають, що це європейка. До речі, цей автомобіль було привезено зі Швейцарії. А це означає, що вона дуже гарно обслужена, бо швейцарці дійсно доглядають за автомобілями. Парктроники перед-зад. По кузову виглядає дуже непогано. Гарні, до речі, літня гума, а також зараз вам покажу ще комплект зимової. Парктроники позаду є. Це 2.2 дизельочок на автоматі. Отут маємо також зимову, вона в гарному стані. Вже не буду показувати весь комплект, однозначно, що він є, просто щоб це все не витягувати. З цієї сторони також все супер, є легенькі отут притертість на пластику, але якщо комусь дуже воно буде колоти очі, то можна цей пластик поміняти. По салону дуже гарний шкіряний салон, такий молочний. Маємо також такі вставки з дерева. Салон в гарному стані, дверні карти взагалі суперовому, також оздоблені шкірою. Передні сидіння зауважень також я не бачу, все гарненько. Зараз зробимо запуск і розкажу, що у нас є по комплектації. Гарні протитуманні фари, хороша оптика, нічого не пожовтівши, все дуже і дуже прикольно. 12 рік, нагадаюсь, тут ми маємо повний електропакет, електродзеркала, автосвітло, також присутній круїз-контроль, мультикермо в ідеальному стані, без зауважень. Зараз зробимо запуск. Двигунчик працює дуже добре. До речі, 148 тисяч рідного пробігу. Ми маємо тут дисплейчик по... Це бортовий комп'ютер, а ще окремо є магнітола, теж з дисплеєм. Кліматронік. Коробочка перемикає плавненько, без ніяких ривків, без нічого. Екорежим, до речі, підігрів передніх сидінь і електронне ручне гальмо. Дуже гарний варіант, дійсно в хорошому стані. Двигунчик, коробка в суперовому, салончик також. Два комплекти резини. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є у нас в наявності, її можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Хапай авто на Хапай авто.